Вітаю, друзі! Сьогодні я розкажу вам про порушення, які характерні тільки дитячому та підлітковому віку. Перше – це синдром загальної ретардації. Також є синдром парціальної ретардації, тобто дитина не повністю затримується в розвитку, а частково, або це так званий інфантилізм. Що це таке і як його впізнати, ми говоримо на моєму курсі. Синдром викривленого розвитку – це синдроми, які дають нерівномірність цього розвитку. Частково випереджує, частково щось загальмовується. В цьому пункті ми будемо дивитися один з розладів – це РАС. Синдром гіперактивності, синдром страхів, синдром патологічного фантазування, синдром бродяжництва та побігів з дому. Дисморфофобія – це як страх тіла, він тільки у підлітків виявляється, синдром нервової анорексії, синдром надцінних інтересів та потягів. Для того, щоб було зрозуміло, про що ми говоримо, я покажу вам це на одному з прикладів. Мислення. Мислення та надцінні ідеї, які виникають у дітей, як вони, як їх впізнати, як вони проявляються і яким чином ми з ними можемо щось робити. Отож, коли ми говоримо на, на, про надцінну ідею, обов'язково це фіксація на якійсь думці. Це рідна фантазія. Дитина за неї тримається. Як тут відрізнити обсесивну думку від надцінної? Обсесивна думка, вона тяжко дається дитині, вона не хоче це думати, вона з нею намагається боротися, вона на неї жаліється, вона про неї говорить. Вона їй не рідна, це чужа думка, це думка, яка нав'язлива. Якщо ж ми говоримо про надцінну думку, вона рідна для дитини, вона її ніколи не віддасть, вона не хоче її віддавати, і навіть якщо вона є страшною чи тривожною для дитини, вона ні за яких обставин не захоче з нею розставатися. Також нам необхідно розуміти, який ступінь включеності дитини в цю гру, наскільки легко її ми можемо переключити, наскільки вона хоче бути тільки цим персонажем, наприклад, в грі, або тільки цією істотою і ніким іншим. Наприклад, дитина може не відзиватися ніяк на своє ім'я, якщо вона вважає, що вона кішка, звати її, наприклад, Маруся, і вона хоче пити як кішка, з полу, з блюдця, вона хоче їсти як кішка, також не за столом, а руками чи лапками чи язичком, але точно не виделкою і ложкою. І ця дитина повністю в цій грі загрузає.
І витягнути її неможливо, тому що завжди йде протест, дуже яскравий, дитина плаче, все одно відмовляється виконувати те, що ми її просимо. І таким чином вже важко зрозуміти, де гра, а де не гра. Треба зауважити, що в три з половиною-чотири роки всі діти грають у перевтілення. Це нормальний розвиток, розвивається фантазія, уособлення себе у інших, приміряння до себе ролей інших дорослих, якихось героїв, які їм подобаються і так далі. Але якщо дитина грає в одну й ту саму гру і є одним і тим самим персонажем місяцями, якщо все тільки зосереджується на одній темі, і навіть коли вона не грається, вона все одно говорить про це, вона з друзями це обговорює, вона батькам про це постійно нагадує, і все крутиться навколо цієї теми. Тут вже можна звернути увагу, а що ж так цікавить цю дитину і чому ні на що інакше її не можна переключити. Те саме стосується і страхів. Бувають надцінні страхи, від яких дитина ніяк не хоче позбавлятися. І батьки приходять і кажуть, дитина боїться спати вночі, тому що може вилізти павук. А дитина цього павука з собою скрізь тягає, вона намагається знайти таку іграшку, вона намагається гратися тільки в павука. В неї одяг весь з павуком, і це такий страх, який приносить їй задоволення. Це також патологічний стан, коли страх страхом не є, і коли дитині він потрібен. Ми звертаємо на це увагу. Якщо ж дитина постійно грається тільки однією іграшкою, питають батьки, чи це нормально чи ні? Знов-таки все залежить від того, скільки часу, наскільки легко перевести з однієї теми на іншу, наскільки ця іграшка для дитини є цінною, чи вона, якщо її не знайде, то може взяти іншу і піти з нею в садочок, наприклад. Якщо ж тільки одне щось і перевтілення в нього, або це якийсь тільки один предмет, або це якийсь уявний друг. Це говорить про те, що нам як мінімум треба тут зупинитися і краще подивитися на це, і на те, як же мислить ця дитина. Якщо дитина повністю в цьому погрязає, то на пізніх етапах можна побачити, що дитина перестає товаришувати і вона вилітає з соціуму. Також разом з ідеями і страхами з'являються в три-чотири роки надцінні питання. Ну, наприклад, чому земля не падає? І як ви, переживши перший шок, намагаєтесь пояснити дитині, в процесі пояснення ви розумієте, що їй не потрібна відповідь. Вона запитує вас знову і знову, знову і знову, знову і знову. І будь-яку відповідь, яку б ви не дали, вона її не задовільняє. Це називається надважливі питання, відповідь на які не потрібно, а варто їх тільки проговорювати, таким чином змінюючи свій стан і знімаючи свою тривогу. Але дитина проходить так чи інакше цей етап, і навіть якщо ми нічого не робили, вона перестає бути котиком десь через місяць, два, півроку, і не начебто нічого й не було. Батьки зітхають з полегшенням і думають, фух, переросло. Переросло, то переросло. Але в що переросло? Наступний момент вони десь побачать дев'ять-одинадцять років. В цьому віці дитину може зацікавити анатомія, динозаври, стовпи, карти, астрономія, енциклопедії, будь-що, на чому дитина зациклюється. Вона щось читає, рахує, оточує себе цими всіми речами, намагається малювати схеми, поїзди, зупинки. Цей схематизм десь в дев'ять-одинадцять років є таким небезпечним моментом, на який також треба звернути увагу. Вам не вдасться не звернути просто на це увагу, тому що дитина тільки цим і зайнята, і вона свою схему метрополітену, наприклад, або якогось сховища, або карти скарбів буде показувати всім. І це не буде зупинятися і стосуватися тільки того часу, коли на вихідних вони з хлопцями чи з дівчатами, чи разом полюють на ці скарби. Ці скарби з собою в школі, ці карти постійно в голові прокручуються, всі розмови тільки про них, і складно не помітити цю надцінність. Якщо це більш дорослий вік, наприклад, вже чотирнадцять років, в дитини вже така метафізична інтоксикація, це вже для її мозку примітивно, і вона починає зациклюватися на сектах, на релігії, на філософії. І особливостями прояву є те, що вони ніяк не пов'язані з культурою того народу і тієї країни, в якій знаходиться і зростає ця дитина. Як нам розрізнити найперше, чи є ціль у цього вчинку, чи є ціль у цієї секти, у цього філософського напрямку, навіщо він це робить? Якщо цілі немає, це симптом холостого ходу. Значить, точно, що з цією дитиною не гаразд, і наша задача знайти де. Як знайти? Поговоримо далі.